Всім доброго дня. Сьогодні хочу сходити на город і показати, зняти ось ці два сорти. Я вже їх в одному відео показувала. Це F один, ось такий і ось такий. І тут у мене на пакетиках підписано, що ось двадцять дев'ятого травня він висаджений був у ґрунт. Він уже плодоносить. Тепер ось оцей я купила дуже-дуже пізно. І ось уже коли цей був у ґрунт висаджений ось у травні, вже два тижні в ґрунті прожив, я цей ось тільки десятого червня тільки посіяла. Я його хотіла на наступний рік, але ж у нас життя таке бентежне. <laughs> Доживем, не доживем ми до наступного року, а спробувати можна. Тим паче тут пишуть, що ультраранній, прям ультра-ультра. Що тут пишуть, скільки днів? вісімдесят п'ять дев'яносто. За три місяці повинні бути помідори. Якщо сіялось десятого шостого плюс три, це десь десятого вересня. Ну, так вони й будуть. Зараз у нас тридцяте серпня. Вони там починають в'язатися. Це я бачила їх тиждень. Ні, не тиждень, дня чотири назад бачила, вони в'яжуться. Так, ось вони були десятого червня посіяні в стаканчики. Через місяць висаджені на город. У стаканчиках висаджені, вони прийнялись дуже гарно, тому що коренева була не пошкоджена, прямо з стаканчика перевалили їх. І зараз, я ж кажу, чотири дні назад я їх бачила, вони вже формують плодики. А ці, а ці вже плодоносили. Зараз підемо їх дивитися. Іменно ці два сорти. Щоб даром на город не йти, а щось корисне туди нести. Ось зроблю таке добриво на ті помідорчики, особливо на Єсенію. Це я заранше трохи його то розвожу. Воно тут настоюється, розчиняється. І потім у дві поливачки і віднесу полю, бо там саме плоди зав'язуються. Так, нехай розчиняється. Набрати води в дві поливачки на випадок, якщо світла не буде. А тут у мене відпочиває котуля. Привіт, Мась. Киці.
Це таке хитре, хитре котеня. Це тут, це у нас тут скважина. І постійно у нас стоїть дві поливачки, набрані з водою. От там ось вода. Постійно їх набираю, сюди ставлю, тому що виключають, виключають світло, щоб було курям, собакам, котам там десь щось полить. І так, ну, ось ціле літо тут стоять дві поливачки. Я в обід виходжу, поливаю тут квіточки біля порога курям, собакам і набираю знову. І оце ж таке тут хитре, оце ж стоять вони так одна, друга, і вони ж як наберуться чуть, вони холодні. Воно ляже між ними. Тут тінь, холодні єм... ємкості. Киць, таке ти хитре у нас. Він постійно тут відпочиває. Кондиціонери в його тут такі. Два холодних бака, тіньок, вітерок. Пішли у хату. Там насипала тобі їсти. Пішли, коть. Оце мимо проходить і треба так поколочувати. Так, це забрати. Вирішила я не в поливочку, а отаку відро. Я ж іду з відром, щоб собирати помідори. То нащо тягнути ще одну тару? Це тут десь половину треба висипати отак. А і долить тепер водою. Так, поперли. Воно і розколотиться, ось такий напор. Так, повне не треба, бо я не донесу, буде вихлюпуватися. Так, почнемо з оцього. Оце в мене Єсенія. Оце рядок. Ось такі вони зав'язуються вже. Я їх не пасинкую, це ранні. Нехай буде і на пасинках урожай. Так, оце зілина. В отаку посуху її ні в коїм разі не треба видьоргувати. Вона, бачите, як дає тінь на наступний помідорчик. На наступний кущик. Так, що тут у нас? Ось такі. Ну, що, до десятого вересня, я думаю, вони поспіють. Так, ось вони. Ось. Огірочки тут ось лізуть. Так, ось. Отакий кущ.
Ой, огірків скільки. Дивіться, як, боже, це я вже прогавила, я вже їх не збираю. Вони мені вже не потрібні. Так, кущик. Воно кущик. Ну і тут вони ось пішли далі. Так, це я пролила десь половину. А оце такий він рядок. Оце він. Потім у мене ще є так по сторонах він посаджений. І дивіться, як посаджений. За кукурузиною. Кукурузина дає, дає йому тінь. Особливо так посаджено з півдня, що у такі у дванадцять годин дня вона дає тінь. У таку спеку. Ну тут якось воно, ну сюди я садила такі немощненькі. А сюди в оцей ряд саме сильніше садила. І ось о, теж за кукурузиною. Ось такий кущик. Ще тут і в'юнок ось виліз. І як їх, огірки теж садяться. Ну, я так саджу завжди, щоб, щоб кукуруза ось трошки тінь давала їм. Так, це, це у нас була Єсенія. Ну, такі глибокі, красиві. Ось такі гарні, ніде нічим не хворіють. І ще до їх лізуть ось такі огірки виростають у їх здоровенні. І тут картина маслом. Так. Тепер Галілео, Галілея. Ось вони рядок. Ну, ці вже довше живуть. Я вже з їх плоди знімала, хоч і поражені вони були вершинною гниллю. Ось уже це фітофтора. Ой. А ну, ідіть, я вас переверну так. Це такі вони. Я ще хочу з їх зібрати насіння, щоб таки був достигше, достигше. О, вершинна гниль на йому була. А зараз нема.
Так, і лобода. Лобода дає тінь. Ось бачите, в кущах я залишала, і вона трошки дає тіньок. Так, що тут у нас? Гляньте, які красиві. Так, я цей пакетик чи сфотографувати отак. Прям чудові. Прям шикарні. Як вас тут аби розщепить. Гляньте, які красиві. І там нанизу це все з одного куща. Я теж їх ранні ніколи не пасинкую. Оце пропавши. А, він переспівши, його ніхто не зірвав. Як і дурень. Ой, щас. Такі там красиві. Вау. Прям красотуни. Ой, як тяжко одною рукою знімати. О, яка красота. Гарний сорт, що сказати. Ось така красота. Оце майже один кущ. А далі ось уже другий йде. Це другий. Ой, який ж ти. Видно. Бо сонце сліпе, я навіть не бачу, що я знімаю. Ось такі. Так. Ось о. Ось о. Ой, які. Його страшно таки розковирюють. Гляньте, яка краса. Як погано, що одною рукою, аби хтось знімав, а я, о, а я б їх розкривала. Зараз другою. О! Так, ми трохи маякнулись. Дивіться, які здоровенні. Боже мой. О-о-о. Я, мабуть, їх на насіння залишу. А ті два. Ой, як вас відкрить.
Фух. Гарні. Гарні, гарні. Так, буду збирати. А то я кущі порозвертала. Ні, ну а тут вообще. Ось тут взагалі. Яка красотень. Так, збираю. Які красиві. <laughs> Дивіться ж, вони точно ростуть. А то ще, хто скаже, поналожувала. Ось. Так. Відпадають зелені. Ну, телепать їх туди-сюди. Ось ще скільки зелених. Так, дай пакетик мені сюди. Ой. Ось ще тут до кукурудзини три куща. Фух. Так, оце фітофтора, я їх уже бризгати не буду. Вони вже, так сказати, своє віддадуть. Успіють, встигнуть. Такі можна зривати. Вони швидко покрасніють. Ой, такий кущик. Так, ховайся. Ось ще. Вон є і такі. Ти теж больний. Ага. Теж якесь хворе. Тут зелених куча. Стоп. Хріні тут ховаються. Оце поховалося. <laughs> Це вона їм тінь дає.
О, це трошки захворівше і присохше. Так, ладно. Ростіть. Тут ще червоних нема. Одні зелені. Так, і ось. Ага, воно ще гілка зелена. Все. Фух. Це Галілея. Там, правда, внизу один рядочок. Ой, один шар огірочків. Ой. Так, ще добрала огірків. О, що відро не з горою, як з полупустим іти. Фух, поперла. Стільки біготні, таке повне відро. А ось <laughs> розложила воно щось небагато. І зеленястих третина. Ну то хай. Оце ще хочу їх то вагу їхню дізнатися. Ось, ось оце таки середній. сто сорок один. Оце таки здоровенний. Т-т-т. Стой. сто вісімдесят. Ну, маленький це таке це. Що тут шістдесят два? Ось два таких. сто дев'яносто п'ять. Ну, а в основному ось стандартні сто сімнадцять. Так. Отакі справи. І там зеленястих бачили дуже багато огірочки. Куди ті огірочки, вже не знаю, треба віддати кому-небудь. Це, хочу сказати, це сім рослинок. Оці Галілея, це там було десять штук, у пакетику зійшло сім. Ось вони.